Всім бажаю здоров'я. В принципі, можемо починати. Дякую всім від імені колективу авіакомпанії, що зібралися. Мене звати Євгеній Тимошенко, я ветеран, учасник бойових дій, працівник авіакомпанії «Українські вертольоти». Сьогодні я тут представляю наш колектив, у якому більш 500 людей. Нас надихнула та підтримка, яку ми почали отримувати від різних військових частин, яким ми допомагали весь цей час. Хлопці, як і ми читаємо новини, читають телеграм-канали і швидко розбираються в тому, що деякі ресурси починають виливати на нас бруд, нас звинувачують в тому, чого не може бути взагалі. Але це розуміють тільки ті, хто має з нами справи. Будь ласка, одне таке відеозвернення.
Бажаю здоров'я! Зазвичай такі відео від нас, від 157-го батальйону 118-ї бригади ТРО, ви бачите з подяками або з проханням підтримати збір. Але цього разу наше звернення до людей, які брешуть та роблять наклепи. Якби не авіакомпанія «Українські вертольоти», у нас не було б нового мікроавтобусу «Peugeot» та 5 квадрокоптерів DJI Mavic 4 Pro, які нам компанія «Українські вертольоти» надала в якості волонтерської допомоги крайній раз. І це означало б, що виконувати свої обов'язки нам було б набагато складніше. Ви почали брехнею боротися з чесним українським бізнесом, з приватною авіакомпанією «Українські вертольоти», яка допомагала та допомагає нам увесь час. А тепер уявіть, що цю авіакомпанію, яка ще й є в списку лідерів за розмірами податків, відрахованих до бюджету України, звинувачують у наявності якогось російського сліду. От як ми маємо на таке реагувати? Брешуть і не червоніють. Давайте кожен буде займатися своїм. Ми тут будемо воювати з ворогом, а ви у тилу шукайте якомога більше способів допомагати нам, а не шукайте ворогів серед своїх же. Бо Україна у нас у всіх одна. Іншого шляху, як об'єднатись проти Росії, в нас нема. Давайте без тих пацюків, які прогризають нам дно, і щоб нам не ставало соромно за тил. Авіакомпанії же сил витримати цей наклеп і далі розвиватись. Ваша назва «Українські вертольоти» не раз приносила українцям почуття гордості. І щоб двічі не повторювати, давайте це буде перше і останнє звернення від нас на підтримку колективу українських вертольотів. Припиняйте оббреховувати відповідальний бізнес, який підтримує військо. Слава Україні! Героям слава!
І дивіться, це один ролик, а їх ще більше десятка. Що відбувається і чому нам потрібна допомога? Пояснюю. Наш колектив зіткнувся з цинічним рейдерським захопленням. Уже 3 роки на нашу авіакомпанію тиснуть. І, як виявилось, одні й ті самі люди. Нам не дають спокійно працювати. Наші юристи за 3,5 роки, поки йде повномасштабна агресія, провели вже понад 60 судових засідань. Нам 3 роки поспіль псують репутацію, постійно шукають якийсь російський слід там, де його нема і не може бути взагалі. Все це обурює наш колектив. І до того, що більше ми не можемо терпіти. І врешті не ми почали виводити все це на публічну площину. Прошу звернути вашу увагу на екран.
Нардеп Веніславський особисто опікувався цим питанням і вважає, що зрозумів справжні причини тієї, м'яко кажучи, неквапливості, з якої фірма «Українські вертольоти» не повертала орендовані борти на батьківщину.
І на цьому, ну, як я вже потім з'ясував, на цьому ця компанія заробляла чи десятки, чи, можливо, сотні мільйонів доларів на рік. Тобто, фактично, це була своєрідна така, як, ну, простими словами говорити, прокладка, яка, паразитуючи на можливості взяти по дуже дешевій ціні вертольоти в складових сектору безпеки і оборони, передала їх за великі гроші для Організації Об'єднаних Націй. На цьому заробляли чисто комерсанти, заробляли великі гроші.
Ну, а тепер давайте розберемо все сказане по порядку. По-перше, дійсно, у 2009 році ми взяли в оренду ремфонд у держави, як каже Веніславський, фактично за копійки. За 2021 рік до бюджету країни авіакомпанія сплатила 197 мільйонів гривень за оренду. Це копійки. Щоб поставити повітряне судно на крило, треба виконати капітальний ремонт, закупити агрегати, яких не доставало. Я, як працівник авіакомпанії і начальник служби ну, відділу забезпечення, як ніхто краще знає, і скільки це може коштувати. Авіакомпанія вклала свої гроші, відремонтувала ці вертольоти, поставила їх на крило і почала на них працювати. А в 2022 році ці всі вертольоти в справному стані, в справному технічному стані, з залишком ресурсу були повернуті із оренди до військових частин для того, щоб було чим воювати. Ми далі, що хотілося би сказати, ми ніколи не здавали в суборенду і точно не є прокладкою. Бо в нас працює понад 600 працівників персоналу. Це люди, льотний склад, пілоти, бортпровідники, бортінженери, рятувальники, це технічний склад, інженери, техніки, Конструктора. Це велика команда дійсно професіоналів, які виконують технічне обслуговування повітряних суднів, виконують ремонт, виконують заміну агрегатів, пілоти виконують польоти у найскладніших умовах, здійснюють пошуково-рятувальні операції і вдень, і вночі, чого не робить практично ніхто в світі. У нас є також і навчальний центр, де постійно підвищується кваліфікація наших працівників. Це не про оренду, це називається експлуатація. Ніякої суборенди ніколи не було. Це все брехня. Я офіційно заявляю, усе твердження в сюжеті, що мають нічого взагалі не мають спільного з реальністю. Мене особисто як ветерана, як працівника авіакомпанії, так само, як і решту працівників, дуже обурює той факт, що народний депутат Федір Веніславський, прикриваючись своєю недоторканністю, безпідставно обвинувачує нашу авіакомпанію, авіакомпанію, яка справно платить податки, веде чистий прозорий бізнес, допомагає, надає благодійну допомогу Збройним силам, родинам, ветеранам і дітям загиблих захисників. За цей час авіакомпанія надала благодійної допомоги близько 279 мільйонів гривень. Із них 193,5 мільйони – це допомога для Збройним сил України. 85,4 мільйони – це допомога родинам загиблих захисників, наших співробітників, які віддали своє життя за Україну, підтримку і реабілітацію ветеранів та щомісячну підтримку дітей-сиріт, загиблих захисників і захисниць. І мені здається, що тут сьогодні з нами зібрались люди, які мене прекрасно розуміють. З нами сьогодні ветеран війни Сергій Саврей. Будь ласка, Сергій.
Мене звати Сергій, служив в 79-й десантно-штурмовій бригаді. Що хочу сказати стосовно компанії. Ну, я знаю, що там хлопцям допомагали лікуватися, допомагали там проходити курси реабілітації, причому неодноразово деяким, тому що там потрібно, ну, досить такий вагомий внесок, скажімо так, в соціалізацію і взагалі відновлення здоров'я ветерану, ну, наприклад, в моєму випадку, тому що в період звільнення з частини і там подальшого, ну, тобто від держави, ну, как би я там отримував певні там гарантійні, скажімо так, задекларовані гарантійні допомоги, але, в принципі, фізично і швидше я це отримав від компанії. Плюс я знаю, що компанія там співпрацює, скажімо, <laughs> співпрацює, допомагає там військовим частинам. Там 46-та, мені здається, просто ми з ними поруч стояли, ми там ділилися інформацією. Там дрони, всякі там розхідні матеріали, які там, ну, допомагають дійсно, які дуже швидко закінчуються. От. Знаю, що там ветеранів возили десь, по-моєму, в Карпати. Да, я не попав, звісно, ну нічого. Вот, то і якщо, типу, компанії будуть, скажімо так, скажімо, з цими там певними наклепами або іншими діями, там, скажімо, обмежувати їхню діяльність, то, ну, как би я не впевнений, що це правильно, напевно. Якщо компанія працює, вона хоче, в неї співробітники є військовослужбовці, є ветерани, і, повірте, це не одна, скажімо так, одна з небагатьох компаній, яка, в принципі, влаштовує до себе на роботу ветеранів, ті, які навіть працювали там до повномасштабного вторгнення, і підтримує їх. Тож, в принципі, я как би тільки за компанію, тому що, ну, я бачу, що вона робить. А те, що там пишуть, говорять, ну, якщо, знаєте, винен той, чия вина доведена в суді. А так не доведено, вибачте. Це просто розмови.
Дякую, дякую, Сергій. Також з нами разом і нас підтримують це опікуни дітей-сирот, дружини загиблих героїв. І з нами Олена Кушерук, будь ласка.
Вітаю, я дружина загиблого 14-го року, ВПО, мати трьох дітей, один з яких має інвалідність. Я хотіла би підтримати компанію, тому що дійсно, як сказав Сергій, вони роблять і їх діла видні. З авіакомпанією ми познайомилися в минулому році, коли була запрошена велика кількість, я наголошую, що велика кількість, майже, та, мабуть, всі дітки Київщини. І коли ти бачиш кількість цих дітей, і коли вони радіють, перебуваючи на тому заході або в цирку, або в ляльковому театрі. Тобто ця допомога дійсна і її видно. І я знаю, що були ще заходи організовані, діткам дарувалися цінні подарунки, але річ і мова йде не тільки про фінансову допомогу, але про увагу.
І оце саме головне, тому що родини, вони не відчувають, що вони покинуті. Тобто вони навпаки відчувають, що вони їми опікуються, їми допомагають. Це одна із небагатьох компаній, яка не поділяє родини до повномасштабного вторгнення і після повномасштабного вторгнення. Це одна із небагатьох компаній, яка допомагає діткам родин загиблих студентського віку. Бо зазвичай наразі діткам допомагають до 14-15 років, а далі вже вважається, що дітки вже дорослі. Я почала слідкувати за діяльністю компанії в соцмережах і, наскільки я знаю, що компанія опікується 40 сімей дітки-сироти в Київщині. Щомісячна допомога діткам в об'ємі 10 тисяч на кожного. Дітки постійно запрошуються на якісь заходи, дітки отримують оздоровлення. І я знаю, що представники компанії, які спілкуються з дітками-сиротами, то вони вже стали їхніми друзями. Тому що вони постійно разом купляють одяг, взуття, перебувають на заходах, вони цікавляться життям цих дітей, діти діляться своїми почуттями, своїми якимись переживаннями, представники теж діляться своїми досвідом своїм. Тому підтримати цю компанію – це 100 і на 100% і тільки за. І ми завжди є ще представники родин загиблих, вони мене підтримають, і що дійсно є допомога, вона дійсна, вона видима, і, як сказав Сергій, якщо вина не доведена в суді, то казати і наклепи робити, то це під час такого, зараз стану в нас в країні, то це просто ганьба. Тому дякую компанії.
Дякую вам, дякую за підтримку, за вашу позицію. На прохання допомоги відгукнулося багато людей, і один з них – це мій побратим, з яким ми з початку повномасштабної агресії стояли пліч-о-пліч. Це Вінниченко Костянтин. Будь ласка, Костя.
Доброго дня всім. Дякую, що запросили, шановне товариство. Хочу від себе нагадати, що коли ти знаходишся на передовій, для тебе є речі, які багатоцінні. Це, звісно, плече побратима, це слова від твоїх близьких, родичів і дуже важлива допомога від волонтерів і організацій, які ніколи не запитують тебе, чому для тебе важлива та чи інша річ. Вони просто швидко реагують, тому що відчувають, що для тебе це дуже важливо.
І ми розуміємо про те, що на сьогодні нашій державі дуже важко. Але ми не в змозі на сьогоднішній день оцінити саме той спектр допомоги недержавних організацій, які підтримують фронт, підтримують всіх захисників. І тільки коли ти повертаєшся з передової у відпустку додому, в цивільне життя, на жаль, ти розумієш, що тут дуже часто є інша боротьба. Це боротьба просто дивує, коли насправді одним словом, яке приховано свої якісь наміри ганебні, можна зупинити бізнес або дії організації, яка відчуває і живе потребами фронту. Це страшно про те, що деякі люди інколи забувають про те, що коли вони ставали тільки-тільки народними депутатами, вони забувають про те, що у виборців є теж своє право запитати, прийти в громадську приймальню і задати ті питання, на яких не зовсім кожен може надати відповідь. Кожен захисник і захисниця, вони на сьогоднішній день всьому світу доказали, що Україна – це борець, борець за правду. Ми всі розуміємо і вбачаємо про те, що міжнародний суд, він дійсно покарає ворогів нашої держави, нашої України. Але для нас також важливо, щоб в нашій державі працювало верховенство закону України, де всі мають бути рівні перед законом. А беззаконня насправді для тих, хто пережив, захищав, це страшна ганьба. Дякую.
Друже, дякую за підтримку. Ще також з нами наш гість, виконавчий директор Антирейдерського союзу підприємців України Андрій Семидідько.
Дякую. Дякую за надання слова. Да. Декілька днів тому на зустрічі з українським бізнесом президент України пане Зеленський анонсував довготерміновий мораторій на перевірки бізнесу. Мета такого мораторію – убезпечити бізнес від будь-якого тиску, як він сказав, недобросовісних людей на різних посадах. На жаль, по відношенню до підприємства розгорнута кампанія по дискредитації та тиску з боку деяких представників правоохоронних органів та народних депутатів, які використовують своє службове становище для особистого збагачення.
А зараз фахівці Антирейдерського союзу вивчають ситуацію з визначенням фізичних та юридичних осіб, що залучені до реалізації рейдерської схеми. Сьогодні була проведена нарада з залученням працівників компаній, ветеранів, родин загиблих героїв по ситуації, яка склалась навколо компанії, навколо підприємства, та напрацьовані дієві шаги по врегулюванню конфлікту. Як перший крок, трудовий колектив та ветеранська рада підприємства «Українські вертольоти» підготували колективне звернення до Президента України як гаранта Конституції, прав та свобод громадян, яке і зачитає Євген.
Із 2014 року компанія надає благодійну допомогу військовим у вигляді передачі необхідного обладнання, медичної евакуації постраждалих, придбання житла, автомобілів або іншої техніки. 77 наших колег пішли воювати за Україну в перші дні вторгнення. 8 з них, на жаль, повернулися на щиті. Вони назавжди у нашій пам'яті, ми підтримуємо їх сім'ї. У 2021 році ми відразу відгукнулися на ваш, пане президенте, заклик допомогти народу Туреччини у час потужних лісових пожеж. Тоді ми направили на благодійній основі професійні екіпажі та 4 універсальні вертольоти для гасіння тих пожеж в гірських умовах вдень і вночі. Українські вертольоти є однією з найбільших авіакомпаній в Україні, працює в рятувальних та гуманітарних місіях ООН, що зміцнює імідж України, врятувала тисячі життів по всьому світу, а зараз активно працює в країнах Африки. Для виконання своїх обов'язків наші співробітники неодноразово ризикували своїм здоров'ям і життям. Так, у березні 2025 року екіпаж авіакомпанії добровільно визвався виконати найскладніше завдання з евакуації членів урядів Південного Судану. На жаль, при виконанні цього завдання загинув бортпровідник-рятувальник Сергій Приходько. Обидва пілота були поранені, а вертоліт зазнав багаточисленних кульових та осколкових пошкоджень. Але попри все, їм вдалося підняти борт, виконати місію і доставити потерпілих у безпечне місце. Із початком повномасштабної війни керівництво авіакомпанії вирішило направляти 2% від отриманого доходу на благодійну допомогу Силам оборони України, ветеранам і дітям загиблих захисників. У свою чергу, співробітники авіакомпанії на загальному зібранні прийняли рішення і додатково перераховують на благодійну допомогу ще 3% від своєї заробітної плати. За цей час дотепер авіакомпанія надала благодійної допомоги на загальну суму майже 279 мільйонів гривень, у тому числі 193,5 мільйонів на потреби сил оборони від дронів, автомобілів і квадроциклів до складного оптичного, енергетичного та зв'язкового обладнання. 85,4 мільйони на допомогу родинам співробітників, які віддали життя за Україну, реабілітацію ветеранів та щомісячну підтримку дітей-сиріт загиблих захисників і захисниць із Києва та Київщини. Авіакомпанія «Українські вертольоти» є одним з найбільших платників податків у галузі.
За період від початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну було сплачено 1 мільярд 35 мільйонів 100 тисяч гривень податків та зборів до держбюджету, в тому числі 914 мільйонів гривень податків і зборів, що стосуються заробітної плати. Однак із перших днів повномасштабного вторгнення на наш колектив, на наше керівництво на чолі з Володимиром Ткаченко відбувається безперервна атака, метою якої є перешкоджання продуктивної діяльності, доведення до банкрутства, а зрештою рейдерське захоплення авіакомпанії. Для досягнення цієї мети за період з лютого 2022 року проти нашої авіакомпанії було відкрито 6 кримінальних проваджень, у тому числі за надання гуманітарної допомоги. Подано 6 судових позовів, проведено 60 судових засідань. У червні 2022 року було затримано голову Ради директорів Володимира Ткаченка за звинуваченням у нібито наявності у нього російського паспорта і нібито перебування у 2018-2019 роках на території держави-агресора. Крім цього, закидали, що він не вжив необхідних заходів щодо повернення 8 вертольотів до Національної гвардії, які були в оренді авіакомпанії «Українські вертольоти». Через 2 доби суд визнав брехливість цих обвинувачень і звільнив пана Ткаченка без будь-яких умов. Усі порушені кримінальні справи також були закриті за відсутності зловживань. У 5 позовах до авіакомпанії господарський суд не визнав її вини. Однак весь час, як тільки закривається одне кримінальне провадження, відкривалося інше. Як тільки Верховний суд України виправдовував у одному позові, направлявся до суду новий. 16 та 17 червня 2025 року вийшли замовні інформаційні матеріали з метою дискредитації ділової репутації авіакомпанії та черговим пошуком російського сліду, де єдиним коментатором був народний депутат України Федір Веніславський. Він, не приховуючи, говорив, що особисто зацікавлений цим питанням, без будь-яких думок, що це зловживання владою. Ми мали припущення давно, але лише зараз народний депутат, вважаючи себе недоторканим, продемонстрував на загал, що він є зацікавленим в знищенні нашої авіакомпанії. У березні 2022 року, коли ворог стояв на околицях Києва, коли ви, пане президенте, зверталися до світової спільноти з проханням допомогти Україні зброєю, у тому числі вертольотами, народний депутат Веніславський, відчуваючи свою безкарність, зробив все можливе, щоб 8 справних вертольотів Мі-8 МТВ-1, два з яких на той час знаходились в аеропорту Жуляни, не були передані Національній гвардії України від авіакомпанії «Українські вертольоти», замість 8 орендованих, які застрягли в Малі через путч. Ці дії пана Веніславського пояснюються тим, що якби ці 8 вертольотів були долучені до лав Національної гвардії України, то не було б підстав і приводу затримувати у червні 2022 року голову Ради директорів Ткаченка і спроби вводити в авіакомпанію зовнішнє правління через АРМА.
Зараз авіакомпанія має власні вертольоти, які були куплені в європейських країнах, а також орендує в американській фірмі декілька бортів Мі-8. В авіакомпанії немає вже орендованих у державі вертольотів. Усі вони були повернуті Міністерству оборони та МВС ще у 2022 році. Але нам було за честь співпрацювати з державою усі 15 років нашої взаємодії. Тільки в 2021 році оренду Мі-8 авіакомпанія сплатила 197 мільйонів гривень до держбюджету через Міноборони і через МВС. Для порівняння, у 2023 році всі об'єкти, які Фонд держмайна України здавав в оренду, принесли в бюджет 770 мільйонів гривень. І це 14,3 тисячі договорів оренди цілісних майнових комплексів та нерухомого майна, а не два, з українськими вертольотами. Не досягнувши дотепер бажаного результату у заволодінні авіакомпанії «Українські вертольоти», депутат Веніславський і його поплічники організували чергову інформаційну атаку, розповсюджуючи неприкриту брехню на адресу нашої авіакомпанії та наших партнерів громадян Сполучених Штатів Америки. Нам відомо, що американські адвокати та американська аудиторська компанія направили письмові запити до України українських медіа з вимогою спростувати наклеп і публічно, публічно вибачитись. Авіакомпанія зі свого боку так само направила листа з проханням прибрати з медійного простору матеріал, який не відповідає дійсності та дискредитує ділову репутацію. Крім того, навіть в телеграм-каналах був опублікований нібито особистий лист голови СБУ Василя Малюка до прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, що містить згадування авіакомпанії в контексті, який не відповідає дійсності, та кидає тінь на голову СБУ. Ми сподіваємося, що цей лист все ж таки фейк. Авіакомпанія вже звернулася до керівництва СБУ з проханням провести всебічне розслідування фактів, наведених в медіа і вищезгаданому псевдолисті, щоб не підривати репутацію і голови СБУ, і авіакомпанії «Українські вертольоти». Пане президенте, шановний Володимире Олександровичу, ми розуміємо, що йде війна на знищення усього людського, українського. І в цей час виявляються люди, які сподіваються отримати матеріальне благо, використовуючи складний період в державі. Ми би ніколи не відволікали вас від дуже важливих справ і збереження нашої перемоги. Однак дії народного депутата Веніславського та його поплічників заважають нам працювати, надавати в повному обсязі благодійну допомогу силам оборони України, ветеранам, дітям-сиротам загиблих захисників та захисниць, сплачувати податки. На жаль, на сьогодні Веніславщина існує як явище. Існують люди, які думають про своє збагачення, а не про перемогу. Ми бачимо їх у Верховній Раді, є вони і в уряді, в обласних місцевих адміністраціях. Ці люди Які часто по телевізору, в інших засобах масової інформації проголошують патріотичні гасла. Але насправді такі Веніславські не повезуть на передову дрони чи реби, які вони особисто купили, не допоможуть нашим ветеранам з інвалідністю чи сиротам, батьки яких загинули на війні. Вони будуть гучно говорити і говорити правильні речі, і тихо робити все, щоб набити свої бездонні кишені як можна більше грошей, та тихо знайти собі запасний комфортний аеродром. Веніславські підтримують один одного, допомагають один іншому, прикриваючи свої схеми, захищають один одного. Маємо надію, що після нашого звернення такі Веніславські будуть поводитись себе менш нахабно та зухвало. Звертаємося до вас, як до гаранта Конституції України, прав і свобод громадян, а також справедливості та верховенства права з проханням вашого особистого втручання та принципової позиції у питанні захисту авіакомпанії «Українські вертольоти» як соціально відповідального бізнесу, тих, хто тримає економічний тил. Просимо доручити компетентним органам дати оцінку діям народного депутата Федора Веніславського, а також дати публічну та політичну оцінку будь-яким формам рейдерства чи свавілля щодо підприємців, які працюють чесно і підтримують військо. Забезпечити ефективну взаємодію Офісу Президента з представниками соціально відповідального бізнесу для оперативного реагування на загрози. Сьогодні ми маємо бути єдині. Сильна армія тримається на сильному тилу. Просимо вас зупинити Веніславщину, дати можливість працювати чесному та прозорому бізнесу. Я підписую цей лист. Будь ласка.
Слава Україні!